Привіт, мої прекрасні близнюки! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас сьогодні з вами Таро Погадашки. Ми подивимося, в яких енергіях пройде у вас місяць листопад. Буде у нас 4 колоди карт Таро і п'яте послання від ангелів. Тому розпочинаємо. Запасайтеся смачненьким, тому що сьогодні ви дізнаєтеся щось неймовірно цікаве саме для вас. Починаємо з першої колоди. Подумайте про себе, в яких енергіях пройде листопад у близнюків. Так, перша карта. І у нас тут двієчка мечів. Карта говорить про те, що десь ви в чомусь собі перекриваєте шлях, десь в чомусь ви собі не дозволяєте жити, реалізовуватися, йти в те, чого ви давно хочете, те, про що ви мрієте, тому що ви як зациклились на якихось ситуаціях, які, ви думаєте, не вирішуються, тому що я дивлюся на дно колоди, а на дні колоди у нас тут четвірочка мечів. Тобто ви зациклюєтеся на тому, на чому не потрібно. Потрібно вже вставати, іти і діяти, тому що сьогодні час змін. Тільки сьогодні наступає кожен день для часу змін. Завтра невідомо, вчора вже закінчилося, і чому втрачати сьогодні на щось незрозуміле. Так, і що у нас в листопаді також у вас буде період уміряності, коли буде все помірно, розслаблено, можливо, не буде якихось суперактивних дій, переворотів, буде все стабільно, легко, зрозуміло, але це не означає, що це місяць, який потрібно нічого активного не робити, просто балансувати. Місяць якихось перемін, тому що у нас тут ієрофант, можливо, десь вже потрібно ділитися якимись знаннями, можливо, вам час піти на нове навчання для розширення вашої реальності, свідомості, розуміння, чого ви хочете. Можливо, у когось буде знайомство з чоловіком, тому що ієрофант – це духовний вчитель, наставник, досить освічена, розумна людина, яка з легкістю ділиться інформацією, яка з легкістю дає щось для вас. І туз пентаклів. Карта говорить про те, що в листопаді для вас будуть якісь цікаві можливості виходу, пропозиції, подарунки, нові плани, які можна вже будувати в листопаді. І не хвилюйтеся, якщо ви думаєте, що нічого неможливо. Просто, по-перше, нові плани – це не означає, що вже придумала і вже дію. Ні, ми можемо це зробити поступово кожного дня маленькими кроками, але це вже дію. І по факту досягнете того, чого ви хочете, тому що також будуть вас оточувати люди, які будуть давати вам якісь можливості, цікаві пропозиції, і ви просто з легкістю берете за це, хапаєтеся і йдете в те, про що ви давно мріяли. Беремо наступну колоду, і також вона хоче вже з вами поговорити і сказати вам, близнюки, що чекає в листопаді саме на вас. І отут у нас справедливість, юстиція.
Карта говорить про те, точніше, це правосуддя. Карта говорить про те, що слідкуйте за документами, будьте уважними, тому що можуть бути якісь документальні проблеми. Також може бути по правосуддю якась ситуація, яка може вилізти боком, якщо будете поступати нечесно і несправедливо. Але не забуваємо про те, що нечесно і несправедливо це не тільки відноситься до інших, це також відноситься до себе. Як ви поступаєте з собою, також важливо. Як ви поступаєте з іншими, також важливо. Тому в листопаді, якщо будете планувати відкривати нові бізнеси, справи, робіть це офіційно, тому що можуть бути якісь потім моменти з документами, можуть бути проблеми з документами. Хоча, якщо переживаєте за фінанси, дев'яточка пентаклів говорить про те, що з фінансами буде все гаразд, що ви будете пожинати якісь плоди, що ви будете мати можливості фінансового заробітку. Просто довіряйте собі, довіряйте Всесвіту, ідіть в реалізацію, не бійтеся щось робити, тому що по факту це вже результат. І ви вже щось робили для того, щоб отримати цей результат. То що вам заважає ще, ще і ще і ще щось робити для того, щоб отримати нові результати? Це у нас відлюдник. Карта говорить про те, що, до речі, у вас <laughs> появляються старші аркани, не один, дуже круто. Карта говорить про те, що час ділитися знаннями, які у вас є, час виходити з якогось відлюдництва, <laughs> можна так сказати, тому що по факту воно так і є. По карті відлюдник люди знаходяться наодинці з собою, навіть при цьому можуть бути оточені великою кількістю людей, але вони на самоті, вони не хочуть спілкуватися, вони не знають, що їм робити, куди їм йти, що їм діяти. Виходьте з цього. По відлюдникові час в якісь іти переміни, час прислухатися до себе і дозволяти собі йти туди, куди ви хочете, дозволяти собі йти в те, чого ви хочете, тому що по відлюдникові ви маєте достатньо знань, ви знаєте, чого ви хочете, ви можете з легкістю освітлювати не тільки собі шлях, але й іншим. Але якщо у вас є якесь знання, якась інформація, не будьте жадіною, діліться цими знаннями. Так, ще одна карта у нас п'ятерочка кубків, п'ятерочка не кубків, п'ятерочка пентаклів, пробачте. А вона говорить про те, що, можливо, є якісь хвилювання стосовно фінансів, що десь чогось не вистачить, що десь чимось не справитися. Відпустіть. Справитися і вистачить. Просто вірте в себе. Справа в тому, що фінанси в ваше життя приходять Тоді, коли ви проходите якісь певні уроки, коли ви розумієте, яка ви цінна, коли ви знаєте, чого ви хочете, коли ви досягаєте того, і тільки тоді збільшуються ці фінанси. Тому що люди, які знають, хто вони, вони отримують більше. А ті люди, які зациклюються на якихось невдачах, які дозволяють собою юзати, які їх використовують, вони залишаються в тому, чого вони не заслуговують. Але на даний момент заслуговують, тому що вони нічого не змінюють в своєму житті, розумієте про що? Тому що кожна людина по праву свого народження має достатньо велику кількість благ на планеті Земля. Так, і ще одна карта у нас король, це не король кубків, це у нас рицар кубків. Карта говорить про те, що, можливо, вас будуть чекати в листопаді якісь класні емоційні події, нові знайомства, закоханість, можливо, закоханість, ну, типу партнер, можливо, не партнер, може це просто емоційне таке, знаєте, як нахлинування нових емоцій до чогось нового. І просто довіряйте собі, довіряйте Всесвітові, беріть те, чого ви хочете від цього життя, тому що ви дійсно цього заслуговуєте, тому що ви варті не тільки цього, ви варті навіть більшого. Так як ви є любов, так як ви є цінність і так як ви можете мати все те, чого ви хочете. Головне довіряти Всесвітові, головне слухати себе і головне знати, що ви варті. І відкривайте своє серце, не закривайте, будуйте якісь плани на майбутнє, не закривайтеся від людей, не закривайтеся від суспільства. Вірте в те, що ви заслуговуєте чогось більшого і боріться більше від цього життя, тому що треба бути трішечки по життю егоїстом для того, щоб досягнути чогось більшого. Так, друзі, беремо наступну колоду. Так, що хоче сказати ця колода для близнюків, в яких енергіях пройде у вас листопад. Тут дві карти, карта підвішеного і карта перекриття дороги. Можливо, десь в листопаді ви почуєте ці мої слова і задумаєтеся, що так, досить мені уже зупинятися, досить мені не довіряти Всесвітові. І у нас підвішений, він уже приблизно розуміється і знає, що він хоче, і він уже готовий вийти з цієї ситуації. Тобто, що ви, можливо, коли почуєте це відео або коли усвідомите, що перед вами дійсно відкриваються якісь нові можливості, що дійсно ця ситуація, яка у вас склалася, може бути по-іншому трактована, може бути по-іншому реалізована, можна знайти якісь інші приклади зміни, тому що, друзі, Завжди є можливості. Тільки ми самі обмежуємо своїм розумом ці наші можливості, тому що ми десь думаємо, що ми чогось не заслуговуємо, що ми десь чогось не варті. І Всесвіт нам буде підсвічувати те, що ми чогось не заслуговуємо, ну, тобто наші думки. Але це ж неправда. Коли я кажу, що я всього заслуговую, що я заслуговую навіть більше, можете промовити ці слова зі мною. Я всього заслуговую, і я заслуговую навіть більше, ніж я думаю. Тоді перед тобою відкривається оце все і навіть більше. І будьте вдячними. І я вам кажу, по власному досвіду відкриваються реально якісь нові шляхи. І так, скоріше всього, ви вже десь якусь інформацію отримали, можливо, у вас є вже якісь знання, якісь уроки, які ви пройшли в своєму житті. І ця карта говорить про те, що, тому що у нас це рицар Пентаклів, що вам пора вже ділитися цими знаннями, вам пора вже йти вперед до здійснення, до переходу на новий рівень, заробляти бабосики на цих знаннях, не тільки на цих, просто заробляти бабосики, просто йти в щось нове, просто уже зі своїх знань будувати якісь плани на майбутнє, змінювати професію, змінювати роботу, переходити на новий рівень, проявлятися, заявляти про себе, досягати того, чого ви хочете, не зациклюйтеся на якихось невдачах, не зациклюйтеся на якихось моментах. Якщо ви думаєте, що виходу немає, завжди є вихід. Навіть якщо ви знаходитеся на острові, де немає людей, припливе обов'язково корабель. Розумієте, про що я? І вам дадуть руку допомоги інші. Завжди вас оточують можливості. Навіть якщо ви думаєте, що їх немає, тільки роблячи один крок, інший, третій, п'ятий, десятий, за цими кроками відкриваються ці всі можливості. Я вам кажу, як людина, яка народжена в маленькому селі, і яка дозволила собі подорожувати, яка дозволила змінити собі професію, вийти на новий рівень. І так, да, я не є ще на даний момент там тією, ким я хочу бути, але це не означає, що я не стала тією, ким би я хотіла бути. Розумієте? Тобто це просто мої кроки до кращого, кращого і кращого життя. Кожного дня я здійснюю свої мрії. А що вам заважає? Чим ви можете гірше бути мене? Або чим я краще вас? Да нічим. Просто я не боюся йти в свої страхи, і ви собі дозволяєте йти в свої страхи. Ви собі дозволяєте не бути хорошими іноді для інших. Побудьте хорошою для себе, хоч трішечки, так? Наступна колода. Вона також хоче з вами поспілкуватися. І тут у нас троєчка мечів. Так, давайте ми зупиняємо просто негативні думки.
Відпускайте їх з вашої голови. Кажіть так, пішли ви трішечки там в іншу сторону, тому що може бути не одна, можуть бути дві, три ситуації, які не знаєте, як їх вирішити, що робити, куди вам іти, в яку сторону направлятися. Просто відпустіть. Просто подумайте, що ви є цінність. Просто подумайте, що ви можете заслуговувати кращого свого майбутнього. Просто дозвольте собі жити так, як вам хочеться. Розумієте, про що? Так, ще одна карта. Клас! Як тільки ви собі це зробите, як ви дозволите вийти в щось нове, перед вами відкриваються можливості, тому що це королева кубків, це така творча, легка, сексуальна, така вітряна, трішечки дитяча, така безпосередкованість, закоханість, легкість, захоплення собою, кайфушечки від себе, розуміння, знання, чого я хочу, така я в потоці, я в моменті, знаєте, дівчатка, там дихаємо, наповнюємося, і ви отримаєте результати, тому що королева кубків, навіть якщо вона трішечки по-дитячому вітряна, це не означає, що вона не отримує того, чого вона хоче. Це не означає, що вона просто вітряна і все. Це означає, що вона королева. Це означає, що вона має і фінанси, і благополуччя, і розуміння, і знання, і знає, куди їй йти, і що їй робити. І вона з легкістю це все створює в своєму житті, тому що вона це дозволяє. Так? І тоді відбувається магія, тому що це 20-й аркан, це аркан переходу в щось нове, коли, знаєте, <laughs> якщо ти не заміжня, виходиш заміж, якщо ти не маєш дітей, у тебе з'являються діти, якщо ти засиділась на старій роботі, перед тобою відкривається щось нове, якщо в тебе не було партнера, у тебе з'являється партнер, тому що ця карта говорить про те, що ти можеш перейти на щось нове. Карта вивільнення, карта переходу. Майже закінчується вже щось в твоєму житті, ще трішечки залишилось. Вивільняй себе. Дозволь собі жити життям своєї мрії. Дозволь собі піти туди, де б ти хотіла вже бути саме сьогодні. І відкривається, дивіться, як круто, маг, магія, відкривається будь-що перед твоєю дорогою, перед твоїм життям. Тому що маг має всі засоби, маг має фінанси, маг має благополуччя, маг має енергію, маг має підтримку, маг має цілі, маг має розуміння, що йому робити, куди йому йти і як це отримати. І він з легкістю до всього доходить. І ти з легкістю також до цього дійдеш. Розумієш, про що я? І на дні колоди у нас Ієрофант. Карта говорить про те, що Є знання, є вміння, є навички, з легкістю поділишся тим, що знаєш, з легкістю підеш туди, що хочеш, тому що ти цього варта або вартий. Так, і у нас остання колода – це підказка від ангелів. Що хочуть сказати ангели близнюкам, зараз ми подивимося. І тут у нас паж жезлів. До речі, дуже класна карта. Дружелюбність, творчість, впевненість, так, і цікавість, знаєте, новини про якісь цікаві нові можливості. Використовуйте свою креативність і творчість, а ще свою якусь неупередженість, свої якісь здібності конструювання, знання. Можливо, ви здібні в якісь нових напрямках. Беріться за це, досягайте того, чого хочете, тому що ви цього варті. Я дякую вам, мої любі близнюки, за увагу, дякую за довіру. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Підпишетеся обов'язково на мене, поставите вподобайку. І якщо вам цікаво поспілкуватися зі мною, можливо, ви хочете особистий розклад, переходьте, тут буде посилання на мій інстаграм, і я з радістю з вами поспілкуюся. Всім па-па, до нових зустрічей!